До інших тем продовжуємо розповідь про те, як країни Європи готуються до опалювального сезону. Сьогодні ми дізнаємося, який вид опалення користується популярністю у Франції і скільки це вартує місцевим мешканцям. З нами на зв'язку наш власний кореспондент Євген Павленко. Вітаю, колего.
Так, вітаю. Дійсно, опалювальний сезон у Франції ще не розпочався. Все ще йдуть дебати, перемовини між людьми, керівництвом Франції. Не можуть ніяк визначити ціну на енергоносії. Еммануель Макрон закликає до того, щоб створити такий собі тарифний щит, як вони називаються. Мова йде про те, що люди, які не можуть повністю оплачувати опалення, вони зможуть отримати дотації в розмірі сто-двісті євро, в залежності від достатку сім'ї. Ну, взагалі, от моніторинг показує, що ціна на опалення, якщо ви опалюєте газом, приблизно, як, от, скажімо, будинок сто квадратних метрів, а тут дуже багато приватних будинків, це більшість у Франції, всі живуть в приватних будинках, то це вам буде коштувати десь тисячу євро на рік. Але умова така, що ви платите цілий рік, і контракти ви заключаєте, безумовно, з приватними фірмами, яких є дуже багато постачальників. Тому така ціна, але це ще не остаточно. Мова йде про те, що буде у січні підніматися на п'ятнадцять відсотків чи на двадцять відсотків. Перемовини, я ж кажу, що йдуть. Ще одне джерело опалення у французів – це електричне опалення, яке у нас теж є. Ціна вища, ніж у нас, більше трьох гривень за один кіловат на годину. І теж це річні тарифи йдуть. І в кожному будинку стоїть лічильник. І раз на кілька місяців, три-чотири місяці приїжджає працівники електропостачальника і перевіряє ці лічильники. Оці ціни тисячу євро на рік, три гривні за кіловат – це не остаточні зовсім цифри. Адже раз на рік підраховують французи, скільки ви витратили, і якщо ви газу багато витрачали, ви, якщо ви не економили, тоді ви будете платити цю різницю. На цьому в мене поки що все. Наступного разу розкажу, який температурний режим вже обрали для школярів Франції, взагалі, скільки градусів має бути в оселях французів. Студія.
Дякую, колего. Чекаємо від вас нових розповідей. Нагадаю, це був наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.